Чи можна зробити свій інвестиційний портфель всепогодним, щоби в сніг і в спеку, і в хороші часи, і в погані завжди приносив гарні гроші? І щоб при цьому не кататися на американських гірках вверх і вниз і кожен раз не хапатися за серце. Спати хочеться спокійно. Зараз вам адепт кожної інвестиційної стратегії залюбки скаже: звісно, купи крипту, купи акції. Хтось скаже, та ні, нерухомість завжди найнадійніша. Хтось у нас апологет золота. І суперконсервативні чуваки скажуть вам, купи О Б Д П і спи спокійно. Але правда в тому, що універсальних активів не буває. Кожен актив має свої сильні і слабкі сторони. І актив гарний на дистанції два-три роки може абсолютно не підходити для пенсійних накопичень на тридцять-сорок років вперед. Якісь активи шикарно працюють під час криз і абсолютно непривабливі, коли все добре і економіка зростає. Тому єдиний адекватний підхід досягти певної передбачуваності, певної захищеності на погані часи, певної перспективності швидкості зростання на хороші часи, певної стабільності. І щоб це якось було все співставно з вашим горизонтом інвестування і конкретними фінансовими цілями, це можна утворити тільки якщо об'єднати в вашому інвестиційному портфелі чотири таких підпортфеля. Ми сьогодні не будемо говорити про те, в яких долях їх краще комбінувати, як ці долі мають змінюватися з часом. Про це є багато випусків у нас на каналі. Давайте поговоримо, що це за чотири напрями, які обов'язково треба включити в портфель, щоб все вийшло. Тож перший сегмент вашого портфелю, і це той сегмент, з якого ми радимо починати новачкам, це сегмент захисних активів. Активів консервативних, безпечних, які не дають супервисокої дохідності, але вони можуть утримуватися на плаву навіть в погані часи. Ключова задача цих активів – зберегти гроші і протидіяти, наскільки це можливо, інфляції. Примножувати капітал такі активи зазвичай не здатні. Перша класична стратегія, яку варто покласти це в цей кошик, це, звісно, О В Д П. Це облігації внутрішньої державної позики, повернення коштів по котрим повністю гарантується державою. Дохідність таких паперів фіксована, заздалегідь відома і так само гарантується державою. Також в такий кошик можна класти банківські депозити. Наразі вони так само гарантуються державою, але в спокійні часи вони покриті фондом гарантування вкладів фізичних осіб. Особливо, якщо це якісь хороші, репутабельні банки з західним капіталом. Або, наприклад, українські системно важливі банки. Також до цієї частини портфелю можна віднести програми накопичувального страхування життя. Знову таки, тільки від великих, репутабельних, надійних страхових компаній. Вони так само не здатні генерувати багато прибутку і виконують скоріше захисну функцію. Якби не війна, сюди можна було би віднести, мабуть, найнадійніші, найліквідніші, найякісніші об'єкти нерухомості. Але наразі через складну прогнозованість взагалі кон'юнктури, попиту на ці об'єкти, їх ціноутворення і через фізичні ризики знищення ми би поки сюди нерухомість не вписували. І навпаки, якраз зараз, під час криз, під час воєн, під час міжнародної нестабільності, під час таких постійних тектонічних рухів до захисних активів багато хто відносить золото. Зазвичай це актив доволі ризиковий і доволі волатильний, але самі на такі бурхливі часи через свою славу певного надійного активу, такого антикризового інструменту, зараз багато хто з фінансових радників відносить золото якраз до консервативних активів. Я особисто до цього ставлюся скептичніше, бо золото може як десятиліттями зростати, так само воно може десятиліттями падати. Тобто говорити про те, що це такий вірняковий актив, ну, у мене язик не повертається. Але якщо ви вірите в цю таку символічну цінність золота, що в світі є дуже багато людей, які при малейшому ризику біжуть купувати золото, ну, відповідно, якщо ви вірите, що таких людей у світі все ще дуже багато, можете розглядати золото як консервативний актив. Абсолютно точно ми сюди не відносимо корпоративні облігації, акції навіть найбільших, найвеличніших, найуспішніших компаній. Абсолютно точно ми сюди не відносимо ніякі біткоїни, стейблкоїни і інші криптовалюти. Ніякі частки в бізнесі, навіть якщо ви самі власник цього бізнесу і всім там керуєте і маєте сто років досвіду, це не консервативний актив. Ну, я думаю, у вас утворилося вже таке розуміння, що плюс-мінус можна чесно називати консервою. Супер надійне, щось, що не має падати за жодних обставин, окрім ну, якихось вже максимальних форс-мажорів. Але ключова проблема цього сегменту вашого портфелю, що гроші такі активи генерувати не здатні. Ми вам маємо доволі випадкову ситуацію, що державні облігації в гривні мають дуже високу дохідність, але ця дохідність пов'язана із великою невизначеністю нашого майбутнього. Тому, наприклад, американські державні облігації – це абсолютно точно консервативний актив, а українські державні облігації, якщо це облігації зовнішнього запозичення, О В З П так звані, я би сюди точно не відносив. О В Д П тут мають таку цікаву специфіку, що з одного боку облігації воюючої країни – це наче так собі надійності актив, а з іншого боку, оскільки вони емітовані в гривні, оскільки їх тримачами є здебільшого державні банки, комерційні банки і, власне, електорат, і оскільки держава для погашення цих запозичень завжди може додрукувати гривню, то по сукупності факторів О В Д П можна віднести до консервативних активів. Єдине, що треба пам'ятати, Що якщо ви рахуєте все в доларовому еквіваленті, то курсові ризики нікуди не ділися. Просто сьогодні з актуальними обставинами не виглядає прям дуже серйозно ризик знецінення гривні на ті відсотки, які приносять О В Д П. Ну, тобто, мовно, складно собі уявити, що гривня зараз може стабільно і регулярно знецінюватися по п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків щороку до долара. Сьогодні жодні міжнародні експерти таких негативних прогнозів по гривні не дають, навіть з огляду на всю нашу військову і політичну, і економічну, і демографічну невизначеність. От цей сегмент ми для себе сформували. Фактично, формування портфелю ми завжди починаємо з цих нудних і не особливо прибуткових активів. Якщо порахувати чесно інфляцію, дуже часто ці активи навіть інфляцію перебороти не можуть. Але коли все окей, то вони щось трошки дають заробити, а коли все погано, вони дозволяють не втратити. Тому частина портфеля дуже важлива. Друзі, можливо, ви бачили, ми анонсували великий збір на наближення перемоги, на маленькі, таємні, але дуже-дуже дієві операції. Амбітна мета – п'ять мільйонів гривень. В минулому зборі завдяки вашій підтримці ми закрили три мільйони двісті сімдесят дві тисячі, тож, думаю, і п'ять дожмемо. Сьогодні ми кладемо сюди п'ятсот тисяч власних коштів і топ-учасники інвестиційної спільноти можуть доєднатися. Серед донаторів ми розіграємо більше ста двадцяти призів якісних, дорогих, класних, які стануть прикрасою вашого будинку, кабінету чи офісу. Тут суперексклюзивні лоти, браслети від ювелірного дому Kimberli. Тут і перша Конституція України Пилипа Орлика, артефакт державності і незалежності, ручна робота. Тут вам і колекційний набір марок сучасної війни, один в один такі, як в колекції Кирила Буданова. І, звісно, це шахи, якісні матеріали, ручна робота в українській естетиці для тих, хто справді мислить стратегічно. Всі лоти, підписані особисто Кирилом Будановим, мають від нього ще й приємне напутнє слово. І, звісно, символ української незламності – герби, вирізані з металу, які вийшли в останній партії з Азовсталі. І гарантовані подарунки для донатів від десяти тисяч гривень, де ви не змагаєтеся з удачею. І браслети ручної роботи, мої особисті консультації по будь-яким вашим питанням, зйомка великих іміджевих інтерв'ю. Відповідно, від десяти, двадцяти і двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Ну а більше деталей по всім нюансам, звісно, будуть за посиланням в описі. Банка вже відкрита, доєднуйтесь до нас. Перемогу треба вкладати, не відкладати. Далі у нас наступний сегмент портфелю – це сегмент помірної дохідності. Це вже якраз активи, які мають повністю скомпенсувати інфляцію. Вони мають дати нам пасивний дохід, вони мають надати портфелю таку збалансованість. Але головне в цих активах легко контролювати рівень ризику. Це вже активи, в яких таких прям гарантій, гарантій немає. Емітентом, якщо це цінні папери, вже будуть великі надійні компанії, але все-таки не держава. Певний рівень ризику банкрутства і так далі вже присутній. Це вже активи, які зазвичай не повинні відхилятися від своєї дохідності, тим паче генерувати збитки, але періодично при настанні несприятливих обставин вони це роблять. І за рахунок цього їх волатильність, вона помірна, вони не стрибають, як криптовалюти, вверх і вниз постійно. Сюди можна віднести, наприклад, дохідну нерухомість в безпечних регіонах. В Україні безпечними можна вважати, мабуть, західні області, можна вважати безпечними такі інвестиції в розвинутих європейських країнах. Тобто в цей сегмент я би, наприклад, не відносив Балі. Я би в цей сегмент не відносив ніколи українські котловани. Але українська збудована квартира, український актив комерційної нерухомості, українські або міжнародні фонди, всередині яких лежать консервативні активи, це вже от щось більше нагадує помірно ризиковані інвестиції. Якщо ми намагаємося дати який орієнтир дохідності, то я би сказав, що перша частина портфелю, консервативний сегмент, має згенерувати після ризиків валютної переоцінки і так далі, скажімо, до п'яти відсотків річних, портфель помірної дохідності, можливо, до семи, максимум восьми відсотків річних. Ну, якщо ми за традицією вимірюємо ці цифри у валютному еквіваленті. І мета цього сегменту портфелю вже нормально боротися з інфляцією, вже примножувати капітал, не бути при цьому дуже дьорганим і нервовим. І як тільки інвестор навчається працювати з ризиком, він свій капітал із суперконсервативних інструментів поступово перекладає сюди, і цей сегмент може стати для нього найважливішим. Але це перекладання повинно статися, коли ви трошки набралися досвіду в роботі з ризиками, в їх оцінці, менеджменті і так далі. Що потрібно інвестору, щоби заробити в наші бурхливі часи? Потрібен клас активів, з яким не дуже страшно, наприклад, нерухомість. Потрібен дисбаланс попиту та пропозиції в регіоні. Такий ми знайшли, наприклад, в Микуличині. Потрібен девелопер, який ще не занадто крутий і дає чесну ціну, Але вже не новачок і не робить катастрофічних помилок. І такий у нас для вас також є M B A Development. Ми познайомилися на старті їх кар'єри в ніші дохідної нерухомості. Тоді це були три молодих амбітних парубки, які розвивають занедбаний і не дуже відомий на інвестиційному глобусі України Микуличин. Сьогодні системний оператор, чотири збудованих комплекси, один повністю запущений, один зараз на етапі запуску. Хлопці робили помилки та виправляли їх, затримували будівництво, але виплачували компенсації. В моєму розумінні ідеальний баланс ризику та шансів. І що може бути важливо для вас, якщо шукаєте щось в Карпатах, з ними вже утворена велика дискусійна спільнота, а наші глядачі вже довірили їм мільйони доларів. Тобто ви можете доєднатися, розібратися, почути пораду більш досвідчених інвесторів, запросити експертів, яким довіряєте, проінвестувати час, перш ніж проінвестуєте кошти. Ми вже тричі вкладалися в їх об'єкти і плануємо продовжити цей тренд. А ще дуже скоро хлопці обіцяли запустити найамбітніший, наймасштабніший проєкт в їх історії. Тож точно варто слідкувати. Посиланнячко залишу вам в описі. І далі ми поступово перетікаємо в сегмент зростання. Це вже активи, які при адекватному рівні ризику можуть давати помітне зростання капіталу. Скажімо, там від семи до десяти відсотків річних, можливо, навіть там до одинадцяти. Це можуть бути широкі індексні фонди. Найпопулярніший, мабуть, буде ес пі вай або ву, такі фонди на широкі американські індекси. Але знову таки, вони потрапляють в цей сегмент тільки на довгострок. Якщо у вас короткострокові цілі, то назвати цей актив для вашої цілі активом росту буде складно. Все-таки ризики доволі високі. Але класична історія – стабільні, великі публічні компанії. Ті самі блакитні фішки, ті самі фонди нерухомості, якщо вони або гарно диверсифіковані, або це фонди, наприклад, не в Україні. Сюди можна було би відносити нерухомість, в якій ризики невисокі. Тобто не котлован в Україні і не котлован на Балі від маловідомого забудовника. Але нерухомість від потужних забудовників умовного Дубаю чи котловани в Європі. Всі ті активи, які можуть гарно зростати, але при цьому не тягнуть за собою череду прям серйозних ризиків, які ви не вмієте оцінювати. І тому перспектива дохідності таких активів, вона також обмежена. Я думаю, що все, що вище одинадцяти-дванадцяти відсотків річних, вже не портфель зростання. Це все буде якраз агресія. Портфель відчайдуха. Високі ризики, високі темпи зростання, високий шанс втрачати десь по путі якісь активи, висока волатильність. Тобто здатність активів В цій частині сегменту серйозно змінювати свою ціну швидко і неочікувано для вас. Задача цього портфелю фактично згенерувати вам прибуток. Якщо попередні три сегменти вони давали від захисту до якоїсь там помірної дохідності, тобто вони відповідали за стабільність, то цей сегмент відповідає за лотерейні квиточки. Якщо виграєте, то виграєте вже нормально. Але шанс витягнути пустий білетик також доволі високий. В цій частині портфелю нормально, що активи випаровуються, обнуляються, втрачають серйозно у вартості, неочікувано реалізуються ризики, які ви не змогли порахувати, а ті ризики, які ви прорахували, вони в цій частині портфелю регулярно реалізуються. Тобто це вже задача вашого ризик-менеджменту, значить, слідкувати за активами в цьому сегменті портфелю. Це у нас будуть, звісно, прямі інвестиції в будь-який непублічний бізнес. Власні компанії, компанії друзів, стартапи на ранніх етапах реалізації, та й навіть на пізніх. Все, що ще не стало публічною компанією, доволі непрозора і доволі складна історія. Звісно, сюди ми відносимо криптовалюти, окрім стейблкоїнів. Але навіть біток, ефір, якісь дуже потужні, репутабельні криптовалюти, це все одно, очевидно, агресивна інвестиція, яка вміє легко падати на десятки відсотків. Сюди ми відносимо всі котловани, де юридична модель, держава і так далі не гарантують нам, що вони будуть швидко і якісно добудовані. Якщо ми говоримо про публічні компанії, то сюди варто відносити навіть із найбільших, найрепутабельніших публічних все, що пов'язано зі штучним інтелектом, з криптовалютами, всякі наукоємні історії, всякі біотех, все, що має серйозний ризик вас розчарувати. Але це саме ті компанії, які можуть зробити, навіть маючи невелику долю в вашому портфелі, якусь істотну зміну. І логіка диверсифікації вашого загального портфелю, вона в тому, щоб із кожного з цих чотирьох сегментів у вас були присутні активи. А всередині сегменту, чим більш ризикований сегмент, тим більш доцільна диверсифікація. Умовно кажучи, в консервативному сегменті всі гроші покласти в О В Д П однієї серії не є великою проблемою. В помірної ризикованості портфелі все покласти, наприклад, в один об'єкт нерухомості не звучить серйозною проблемою. А в агресивній частині портфеля навпаки, там треба дрібно дробити, бо зробити ставку всього сегменту, наприклад, на один якийсь мемкоін чи, на умовно, на якийсь один стартап, ну це просто самогубство. Відповідно, комбінуючи ці підходи в цілому в портфелі і пам'ятаючи про диверсифікацію всередині сегменту, ви можете утворити портфель, який буде всепогодним. В хороші часи, коли багато чого стріляє із ваших агресивних інвестицій, ви там будете заробляти високу дохідність. В погані часи будуть спрацьовувати ваші консервативні і захисні активи. Але в середньому у всі часи помірно ризиковий сегмент буде давати доволі стабільну дохідність вищу за інфляцію, а сегмент зростання якраз буде давати Там певні надприбутки в хороші часи і там, скоріш за все, збитки чи там щось каля-наля в погані часи. Агресивний сегмент буде регулярно давати мінуса, але й регулярно давати ікси, тобто воно збалансується тут вже більше від удачі і від вашої майстерності залежить результат. І далі ваша задача як інвестора знайти ті активи і ті сегменти, які будуть для вас особисто емоційно цікавими, щоб ви готові були приділяти час, щоб ви завжди мали натхнення цим займатися, і щоб ви не забили на інвестування і не спростили свою стратегію до якогось примітиву. І, звісно, незалежно від сегменту, ми завжди рекомендуємо шукати в ринках профі, які цим живуть, бо у вас ніколи не буде достатньо часу і достатньо кваліфікації, щоб грамотно керувати гарно диверсифікованим портфелем. А якщо це ще такий мульті-есет портфель, ну тобто не тільки там цінні папери, акції публічних компаній, а якщо це ще й має якусь країнову специфіку, тут у вас нерухомість в Дубаї, тут у вас акції в Америці, тут у вас бізнес в Україні, тут у вас там ще якась екзотика, то відповідно ви колись будете зашиватися. Ну і якість прийняття інвестиційних рішень, вона, скоріш за все, буде у вас низькою в тих сегментах, де ви не знайшли час і не знайшли натхнення, і ще й не знайшли якихось професійних партнерів, хто цим може керувати. Тому загальна порада – починати формувати все з консервативних активів, а потім рухатися не по порядку зростання ризику, а по порядку того, як ви знаходите партнерів, яким довіряєте. От знайшли класного забудовника, з яким у вас все класно стається, не знаю, в Іспанії. Значить, розширяєте ту частину портфеля, де знайшли крутого партнера. Познайомилися з класною компанією, яка займається аграрною землею в Україні, перевірили, вам все сподобалося, робите свої перші кроки в цьому напрямі. І так поступово-поступово за десятки років ви визначаєте, що вам подобається, куди ви заглиблюєтеся, який сегмент вашого портфелю виростає, який клас активів вам найбільше привабливий. І слідкуєте, щоб в цілому в портфелі була диверсифікація по рівню ризиків, по валютам, по класу активів, по географії і так далі. Я особисто для себе, наприклад, за роки скатився в більш агресивну частину. Я інвестую в незбудовані об'єкти, я інвестую багато в Україні, я інвестую в ті галузі, в яких ще немає best practices, наприклад, українська енергетика. Я дуже багато інвестую в незрілі бізнеси і локальні в реальному секторі, ті самі таксопарки, і високотехнологічні закордонні. Тобто я більше слідую за своєю цікавістю, за своїми бажаннями, за емоцією, десь навіть трохи лудоманю, але це точно шлях, який буде непритаманний вам, і ви маєте знайти свій власний. Якщо вам цікаво більше, глибше, детальніше подивитися на мій портфель, Напишіть обов'язково в коментарях. Якщо вас цікавлять інші теми, так само дайте нам, будь ласка, зворотній зв'язочок. Ми хочемо робити контент, який буде по-справжньому корисний і цікавий вам. А також ми вже скоро запустимо платформу, де будуть огляди якраз величезної кількості проєктів, з якими ми вже попрацювали, оператори ринку, керуючі компанії, інвестиційні радники, профі ринку, які певними стратегіями можуть керувати для інвестора під ключ. Якщо вам більш цікаво в одному місці, щоб ми зібрали всі огляди, всі кейси, все, що потрібно для вивчення, скажімо так, і генерації собі надивленості, так само напишіть, будь ласка, в коментарях. Будемо тут слідувати з точки зору пріоритету вашим запитам. Але головне, куди би ви не хотіли дивитися, не забувайте проінвестувати час, перш ніж проінвестуєте кошти. На сьогодні все. Чао-чао.